Вітаю, ми вже добігаємо кінця у цьому міні-курсі. І що стосується у нас публікації і редагування сайту. Як опублікували, ми в попередньому відео подивились, так? А тепер що нам? Ось ми опублікували, але дивіться, і цей сайт у нас доступний, ось переглянути, за цією адресою. Тобто діти заходять у нас або учні саме ось за цією адресою. Я можу просто ось так, бачите, виділити, там в закладки собі додати, чи що, якось іншому. І треба буде, звичайно, зайти під своєю обліковкою, бо у мене тут обмежений доступ на цьому сайті. Але якщо в мене додались матеріали або змінилась якось інформація, що мені робити, як мені це відредагувати? Ми знову заходимо на Google сайти, ось на цей наш з вами і у сервісах, так, значок сайти. Ось у мене, кстати, я частенько до нього в цій обліковці повертаюся, тому він вже у меню швидкого доступу у мене з'явився. Переходжу на сайт. Оце у нас в режимі редагування він відкривається. Так, відкрити. І тут наші всі сторінки я щось міняю, додаю, можу прибрати сторінку, можу додати нову, можу розділ таким чином, щось змінюю. І після цього натискаю «Опублікувати». Після того, як я натиснула «Опублікувати», у мене сайт, який доступний для всіх, якраз і стає в оновленому вигляді. Хай посилання буде на домашню сторінку. Вставити ось якесь щось там вітаю. Це я додала, бачите? Зараз, якщо я відкрию сторінку галереї, то вона буде без цієї кнопки. А тепер я натискаю «Опублікувати». Перед тим, як опублікувати, зараз вигляд чернетки, бачите? А ось це зараз опубліковано. Знизу, бачите, нічого нема справа. Якщо я згодна, щоб він виглядав як чернетка, так, оновився сайт, я натискаю публікацію. І тепер у мене вже всі зміни на сайті опубліковано. Ну, ви ж бачите, це досить таки зручно робити. І так само любі сторінки, любі матеріали на сайті ви можете змінити, переопублікувати, змінити все таким чином. Мабуть, це у нас <laughs> найкоротше відео, найкоротша <laughs> лекція за всі лекції на цьому міні-курсі.